З цим погоджуєтесь? Вам не здається, що все-таки люди йдуть на великі і значні жертви, не розуміючи та не розуміючи, що на сто відсотків є або немає?
Заради Бога.
Тому що будь-хто, хто говорить на сто відсотків, спирається на віру, яка не може бути доведена об'єктивно.
Тут є, тут питання в тому, що якщо б закони Божі були б, якщо б все було так просто, да, Паскаль говорив саме про закони Божі, а не про релігію, яка попсувала життя багатьом людям за часи свого існування, то, ну, якщо б це було, не знаю, так, так, так само легко, як, не знаю, сходити в туалет або попити водички, то, да, окей, Паскаль був би правий, то, бо немає там, або, не знаю, якщо б єдине правило би було вносити хрестик, окей, чому б ні? Це не важко, береш і носиш собі хрестик. Але е, релігія передбачає багато заборон, е, заборон жертв, е, і які е, нічим не підкріплені, і навпаки, вони
Жертв.